Коли Квентін Тарантіно писав сценарій «Кримінального чтива», він уже уявляв сцену з танцем, але не прописував її чітко. Він лише зазначив у скрипті: «Вінстон і Мія беруть участь у конкурсі твісту». Усе інше – імпровізація. За лаштунками стало відомо, що Джон Траволта перед зйомками дуже нервував. Його останній танцювальний досвід у кіно був ще у «Лихоманці» суботнього вечора тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, і він боявся виглядати смішно чи застаріло. Але Тарантіно спеціально просив Траволту не готуватися заздалегідь, щоб рухи виглядали автентичними, мов на реальному танцювальному конкурсі. Коли увімкнули музику Чак Беррі «You Never Can Tell», Джон Траволта і Ума Турман почали рухатись без постановника, просто як їм підказувало тіло. Багато з рухів – це особисті фішки Траволти. Пальці біля очей, повільний поворот, легка незграбність – усе це стало візитівкою сцени, яку впізнають у всьому світі. До речі, сама сцена знімалася в ресторані, який називається Jack Rabbit Slim's. Для фільму його повністю побудували з нуля, він не справжній. Це була масштабна декорація, стилізована під ретро-естетику п'ятдесятих років.